Поспішайте придбати автомобіль Hyundai Tucson, поки ще діє знижка на гібридні моделі сто тисяч гривень і на бензинові сорок тисяч гривень. Склад акційних авто обмежений. Hyundai Tucson пропонує на вибір класичну версію з дволітровим бензиновим двигуном на сто п'ятдесят шість коней з шестиступеневим автоматом і можливістю встановлення Г Б О, або Tucson Hybrid, оснащений один і шість літровим бензиновим двигуном, що працює від літій-іонного акумулятора. Система є найпотужнішою в лінійці силових агрегатів – двісті тридцять кінських сил. Це означає, що ви можете одночасно насолоджуватися впевненим драйвом та низькою витратою пального. Як і кожен автомобіль Hyundai, Tucson побудований за найвищими стандартами якості. І ми несемо відповідальність за цю якість, надаючи гарантію п'ять років або сто тисяч кілометрів пробігу.